Приємні враження після відвідування заправки складаються з великої кількості факторів, які вимагають постійного контролю. І справа тут не лише у безпеці та рівні послуг, а й у тому, наскільки зрозумілим, комфортним і безперешкодним буде перебування відвідувача на території заправного комплексу. Національна мережа автозаправних комплексів UPG інтегрувала у свою діяльність не просто високі стандарти пального і обслуговування, але й спеціально створений підрозділ з контролю якості, фахівці якого раз на 3 місяці проводять тотальну перевірку кожного заправного комплексу в мережі з урахуванням найдрібніших деталей за прорахованою схемою, покроково перевіряючи на відповідність стандартам понад 250 контрольних точок кожного комплексу. Саме від них залежить враження клієнтів. Чітко прорахована логіка пересування, внутрішня логістика і допоміжні елементи створюють не тільки перше враження, але асистують клієнтові протягом усього часу перебування на території заправного комплексу. Незалежно від частини цієї території, клієнт інтуїтивно усвідомлює максимально зручний для нього маршрут і алгоритм дій. Це не випадковість. Проєктування заправних комплексів UPG враховує усі можливі нюанси від технологічних і безпекових до візуальних та психологічних. А тому комплексний контроль якості починається від заїзду на заправний комплекс. Стели, світлові показчики та інформаційні стенди розташовані на оптимальній висоті та оглядовості з урахуванням рельєфу та місцезнаходження, перевіряються на чистоту і функціональність. Зелені зони комплексів не просто прикраса. Вони формують чіткі зони та логічно розмежовують площу від під'їзду та внутрішніх транспортних напрямків і до заправних терміналів, парковок та зон відпочинку і кафе. Тому контролю піддається і система поливу, і висота бордюрів, і стан газонів та рослин. Паралельно працює на логіку сприйняття інформаційна система. Відділ контролю якості перевіряє і чистоту покриття, і розмітку, і додаткові показчики. Далі по списку контрольних точок потрапляють термінали заправки, де враховано безліч моментів: допомога персоналу, чистота зон заправки та пістолетів, наявність допоміжних рідин та засобів безпеки біля постів. І це лише початковий етап, в якому вже є безліч сервісних нюансів. Відтак, головна мета відділу контролю якості – пересвідчитися, що всі сервісні нюанси заправних комплексів UPG відповідають усім стандартам мережі. Але це, нагадаємо, лише початок. Далі будуть секрети діяльності заправного комплексу з найвищим рівнем сервісу.